На Росії вимагають змінити тактику ведення війни. Соловйов плаче через нескінченні поставки зброї Україні і намагається заспокоїти своїх. Втім, це мало вдається. Військові на передовій готові сісти на 10 років, щоб не йти у наступ. А Гіркін подытоживає: наступ Російської Федерації провалився, розходимось. Сьогодні ми розберемося, що ж все-таки відбувається на кордоні Росії з Грузією та що надихає Соловйова дерти горло у своєму ефірі. Ви на «Фабриці новин», це огляд пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Країна фейкомьот після масованого нічного обстрілу, як завжди, назаявляла. Міноборони Рефії розродились заявою, що це все Україні у відповідь на так звані терористичні акції в Брянську. Це, довго думаючи, заявила і високопоставлена Сімоньянша. Это вам за Брянск. Внаслідок рашистських ударів відключилась і остання лінія зв'язку окупованої Запорізької АЕС з українською енергосистемою. Втім, на Росії теж знайшли, що збрехати, хоча шукали вони недовго. Стрілочники, як завжди, просто вивернули інформацію і сказали: «Это не мы, это они». Так, запорізький колаборант Владимир Рогов написав у своєму твіттері, цитую, пробачте: «Украина полностью прекратила подачу электричества на Запорожскую АЭС». А Лавров заявив, що договоренность о защитной зоне вокруг ЗАЭС была близка, но ее заблокировал Киев. Втім, розкол серед квакаючих неминучий. Невдоволення загніваючих в пропаганді мас наростає. Вимагають міняти стратегію після чергового масованого удару по Україні. Мовляв, непродуктивно. Телеграм-канали постять, Соловйови перепощують. А що не так, спитаєте ви? Проблема одна. Україна адаптувалась до масованих ракетних ударів, а це на Росії нікого не влаштовує. Процитую істеричний вереск з телеграму Соловйова. Сегодняшняя атака была самой мощной за последнее время. Ударам подверглись почти все регионы Украины. Вот только реальные результаты не дотягивают до успехов ноября. К сожалению, стоит признать, что украинцы достигли большого прогресса в соблюдении конспирации. Существенного урона инфраструктуре Украины нанести не удалось. Кінець цитати. Ой, а що сталося? Сталося те, що ваші методи недієві і не мають ніякого сенсу, як собака, що біжить за велосипедом, наче їй неприємно, втім загрози ніякої не несе. Це розуміють і на болотах, але окрім як плакати про це в інтернетах, перспективи бути почутими немає. Поки Україна знаходить виходи буквально з усіх ситуацій і заручається підтримкою партнерів, на Росії продовжують кричати: «Мы хотим блекаутом для України на 2 недели, а не на час», і голосно стукають кулачком по столу.
У Кремляндії вибухають будинки, прориває кип'яток на вулицях, жінок вітають з 8 березня гранатами, але лякає їх не це. На Росії бояться втопитися у ріках зброї для України. Уявляєте? Пропагандистські канали в істериці кажуть, що поставки перетворились із ручья в ріку. Соловйов розвів чергову паніку і смуту вслід за своїми колегами. Пропагандистів кидає зі сторони в сторону. Вони не можуть визначитись, чи то Захід усвідомлює свою поразку, чи то йде до перемоги над Росією. Цитую. «Чем дальше, тем больше Запад осознает, что глобально просчитался со своей украинской авантюрой. Единственный выход – хоть как-то попытаться выправить ситуацию в свою пользу неуважаемые западные партнеры видят в ускорении снабжения прокси-полигона оружием и техникой». Кінець цитати. Тобто, за їх логікою, Захід одночасно і програв, і продовжує поставляти зброю Україні. У Кремлі явно відчувають неминучий провал, тому б'ють тривогу. Протиріччя просто пронизують їх спічі. З одного боку, з усіх утюгів плачуть, що США пічкає укрнацистів важкою зброєю. З іншого, в істериці кричать, не дивлячись ні на що, Україна не здатна на контрнаступ. З цього часу й допису Соловйова видно, що вони всі дуже нервують. Цитую. Чем-то этот хаотический процесс напоминает подготовку к Курской битве. К 1943 году гитлеровская Германия уже не имела сил и средств, чтобы развернуть более-менее широкое наступление. Тем не менее, в Берлине были уверены, что война не проиграна, а лишь приняла затяжной характер и что немцы все еще способны нанести решающее поражение Советскому Союзу и добиться стратегического успеха. Кінець цитати. В передсмертних конвульсіях пропагандисти ще намагаються самі себе витягти за волосся перед великою битвою. Втім, розуміють, що приречені. Ще досі проводять якісь звичні для них аналогії з нацистською Німеччиною, з Великою Отечественною. Видно, як вони послідовно і планомірно програють навіть на інформаційному фронті, намагаючись з останніх сил підмінити поняття, порівнюючи країну, що обороняється і відстоює свою свободу з жорстоким агресором. Ну а як ще заспокоїти і заткнути рота росіянам, які бачать реальну картину? А ніяк. І вони це знають. Тому найкращий висновок, який вони можуть зробити, це просто стверджувати, що ріки поставок зброї в Україну безполезні і представляють собою, цитую, припарку для мертвого.
Припарки можете готувати, до речі, але для своїх солдатів, які навідріз відмовляються воювати в Україні. Окупанти ладні відсидіти 10 років в тюрмі, аби тільки не на передову. Тепер вже в Калінінградській мобілізовані не захотіли бути гарматним м'ясом. Вояки відмовились брати участь у штурмах, оскільки за один тиждень гине вся рота. Яке горе. На відео розмова чоловіків із командиром батальйону у так званій ДНР. Мобілізовані готові сісти до в'язниці, аби не йти на штурми незрозуміло за кого і за що.
Вы хотите, чтобы мы не отказывались?
Вертухами въебали.
Да лучше пускай сажают. Вот так вот всех, всех сажают, кто живой.
Да пускай сажают. Сразу сажают. Туда никто не пойдет.
Пускай разбирайтесь, разбирайтесь.
Туда никто не пойдет.
Сколько там, 5 лет, 7 лет?
10.
10, да похуй.
Живой, да, пускай здоровье там оставлю часть, но не жизнь.
Тихо, тихо, тихо.
За кого, за что?
А Гіркін Стрілков, до речі, казав, що все йде не по плану, а ви не слухали. Казав, що наступлення ваше провалене. Свої ж попереджають. Російський терорист в своєму телеграм-каналі запевняє, що наступ на Бахмутському напрямку, який росіяни подають як величезну перемогу, насправді є доказом відсутності будь-яких військових здібностей, як у Пригожина, так і в Шойгу. Знову оце кричать на бідного Шойгу. Натомість Гіркін впевнений в тому, що навіть у разі повного взяття Бахмута наступ російської армії сойдет на нет. Адже за ці 2 місяці українська сторона максимально укріпилась, поки росіяни намагались штурмувати фортецю. Цитую. «Вынужден констатировать, что зимнее наступление ВС РФ ограничилось лобовыми ударами по сильно укрепленным позициям ВСУ и в целом завершилось неудачей, которую никак не компенсируют незначительные тактические успехи наших войск и большие потери противника». Кінець цитати. Мало того, Стрілков напав не тільки на Пригожина Шойгу, а й на головнокомандувача боліт. Провів найулюбленішу аналогію росіян – наркотичну. Зацитую з задоволенням. Может ли заядлый наркоман излечиться самостоятельно? Практически никогда. Особенно, если он не признает даже самой болезни. Если, кстати, исходить из данной аналогии, то становится немного понятнее безумная попытка годичной давности провести СВО. Кінець цитати. В цьому ж контексті Гіркін назвав Путіна амфетаміновим наркоманом, який уявив себе всесильним. Ну а наостанок передрік, що скоро цей самий торчок просто випаде з вікна при черговій дозі і бажанні політать. Самому ж спеціальному військову операцію Путіна терорист м'яко охрестив мрією про рожеві облака. Весело в них там, як я бачу. Раніше Ігор Стрілков вже кидався на Путіна і звинувачував його в деменції, а також погрожував усіх здати. Що ж, чекаємо.
Соловйов таке приниження явно сприйняв на свій рахунок, і в пісочниці почалась драка. У відповідь пропагандист в ефірі свого шоу образив екс-командира бойовиків так званої ДНР, назвавши його трусливою дівчинкою. Дом 2 на мінімалках. А тепер про найцікавіше, на мій погляд, то тікає русня з Грузії чи просто стоїть в заторах, що там? Мнения розділились. Але крику було, хай Бог милує. Почнемо з головного крикуна на Росію – Соловйова. Ще з вчора з'явилася інформація про величезні затори біля пропускного пункту Верхній Ларс на російсько-грузинському кордоні. Це підтверджують і фото очевидців, і скріншоти з онлайн-мап. Ви навіть не уявляєте, що почалось в ефірах російських пропагандистів. Сімоньяни, Скабєєві, Соловйові миттєво почали пов'язувати цей факт з масовою втечею росіян з охопленої протестами країни. Останній так розверещався в своєму ефірі, що аж вуха позакладало. Процитую. «А чё вы все побежали сюда, алло, миндальное латте, а ну пошли вон, торчите там у себя, а ну там остались, либеросня, сдрыснула из страны, быстро». Кінець емоційної цитати. Але цим не обійшлось. Ненависть до предателей Родины, які втекли з мобілізації і зайшлись з піною рта і інші подстілки Путіна. Ось вам і Симоньян. Цитую. «Ой, верхнеларсовцы назад бегут, опять там пробки, теперь в другую сторону. Нет у вас родины, нет вам изгнания. Чего хотят эти протестующие, голубчик? Эти просто хотят протестовать». Кінець цитати. Ну і для повної картини істерики додамо Скабєєву. Вона була немногословна. Цитую. «Намайданились и домой». Але питання от в чому. Чи справді росіяни так сильно злякались грузинського майдану? Чи є інші причини, яких на російському телебаченні не покажуть? Ви ще питаєте? Звісно, є. Насправді ж, заради повної картини треба зазначити, що 5 березня пропускний пункт закрили через погану погоду та небезпеку сходження лавин. Відкрили його лише ввечері 7 березня. Цим швидше і пояснюється виникнення затору. На скріншоті можна помітити, що черга є і у протилежному напрямку з Росії до Грузії. Втім, з росіянами, як вони самі кажуть, не все так однозначно. Ми ж то знаємо їх любов до протестів, автозаків і поліції. Хто зна, хто зна. Наостанок про сумне. Російські окупанти-десантники продовжують мучити нашого єнота. Ці гниди записали відео з полоненим з Херсонщини до дня 8 березня. Один з вояків взяв на руки нещасну вкрадену тваринку і щось там почав розказувати про щастя, яке вже не за горами. Ви би бачили того єнота. Він і відвертався, і кусав рукав окупанту, і ховався, і викручувався. Не хоче єнот вітати ваших жінок, русня, відпустіть тварину. Останній кадр відео – це крик про допомогу в очах українського єнота.
Віримо, що скоро він буде на свободі. На сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити русню на інформаційному фронті. Дивіться нас вже завтра.